Привіт, мої любі! Сьогодні я хочу вам розказати про воду, а саме про те, якою вона може бути і для чого вона потрібна. А для того, щоб вам було цікавіше, я підготувала для вас невеличкий мультфільм. Прошу переглянути його уважно, а в кінці ми з вами поговоримо.
Сьогодні я розкажу тобі про найчарівнішу речовину, яка тільки існує на планеті. Вона не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. Може бути твердою, рідкою та газоподібною. Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у річці і під землею. Ця речовина покриває собою дві третини нашої планети. Вона життєво необхідна всьому живому, що є на землі – рослинам, тваринам і людям. Людина не може прожити без неї більше п'яти-семи днів. Ти вже, мабуть, здогадався, що ця чарівна речовина – звичайна вода. Не віриш, що вода приховує в собі стільки цікавого? Друже, насправді в неї ще більше таємниць. І скоро ти переконаєшся в цьому сам. Вода. Три стани води. Вода – справжня чарівниця. Хіба не диво, що вона може перетворитися на лід або зовсім розчинитися в повітрі, ставши легкою парою? Насправді ніякого дива тут нема. Дивись. Дістаємо з морозильника кубики льоду. Висипаємо в каструльку і лишаємо на деякий час. Бачиш, що сталося? Твердий лід перетворився на рідку воду, тому що нагрівся. Тепер попросимо маму поставити каструльку на вогонь. Уважно дивись, що відбувається. Вода кипить, над каструлькою піднімається пара. Обережно, вона дуже гаряча. Минуло трохи часу, і води в каструлі поменшало. Куди ж вона поділася? Перетворилася на пару.
Тепер попросимо маму зняти каструльку з вогню і накрити кришкою. Дякуємо, матуся, за допомогу. Без тебе ми не впорались би. Лишаємо каструльку на півгодини. Піднімаємо кришку, на ній крапельки води. Вони утворилися з гарячої пари, що піднімалася вгору. Нехай мине ще трохи часу, вода охолола. Наповнимо нею форми для льоду і поставимо в морозильну камеру. Що буде? Вода знову стане твердою. Ось такі чудеса! Ми довели, що вода може бути рідкою, твердою і газоподібною.
Сподіваюсь, ви були уважні. А тепер пропоную пограти з вами в гру, щоб закріпити всі знання про воду. Дивіться, якщо я називаю факт про воду, який дійсно є, тобто якщо це правда, то ви плескаєте в долоньки, а якщо такого не буває, то ви тупаєте ніжками. Ну що, готові? Будьте уважні. Починаємо. Вода потрібна тваринам. Так, вода потрібна рослинам. Вода може бути твердою. Воду потрібно мити. Вода може перетворитися на іграшку. Вода може випаровуватися. Всім живим необхідна вода. Вода може рухатися. Вода – це сніг. Вода може бути холодною. Молодці, дітки! Ось так чудово ми з вами пограли.